Отже, вітаю усіх учасників конференції, рада всіх бачити. Дякую організаторам, відповідно, за можливість презентувати свою доповідь, от яка, власне, стосується маршових награвань в західноукраїнській інструментальній традиції. Більшість етноінструментознавчої літератури присвячена, власне, танцювальним жанрам інструментальної традиції. Ну, це, звісно, тому що вона складає основу репертуару традиційних гуртів. А от щодо музики до співу, це, власне, супровід на скрипці або народних аерофонах, а тим більше музики до слухання, то тут фактично відсутні будь-які такі ґрунтовні праці за винятком окремих невеличких статей. Нинішня доповідь буде присвячена маршовій музиці, яка, як відомо, є невід'ємною частиною репертуару традиційних інструментальних капел, але донині не привертала належної уваги етноорганологів. Декілька слів скажу про саму генезу маршів, яка нині, на жаль, так практично і не вивчена. Отже, марш – це музичний жанр, первинне виникнення якого пов'язано із завданням організувати та синхронізувати рух великої маси людей. Таким чином, марш є прикладним жанром, існування якого спричинене обслуговуванням спеціального ритуалу. Більшість дослідників стверджують, що марш заявив про себе передусім як жанр військової музики лише в кінці середньовіччя, коли хода в ногу стала обов'язковою в арміях Європи. У цей же час основними музичними осередками в Україні, де активно розвивалася інструментальна музика, були музичні цехи та, муз... та музика в козацькому війську. Зі слів відомої музикознавиці Богдани Фільц, на Запорізькій Січі музиканти грали під час походів та святкування перемоги, скликали на військові ради або музично оформлювали певні події. І саме в цьому козацькому середовищі формувалися характерні риси традиційної інструментальної музики, а також певні інструментальні жанри, зокрема це музика маршового характеру. Підтвердженням цього факту, а також роль музичних інструментів у козацькому середовищі охарактеризував і письменник Іван Котляревський. Будучи не лише письменником, а й етнографом, більшість своїх творів він писав на основі народних сільських традицій. Не виключенням і став твір «Енеїда», де автор згадує цілий ряд музичних інструментів, що супроводжували певні події в козацькому побуті.
Зокрема, при підготовці та закликанні до бою і підсиленні бойового духу козаків використовували роги, труби, свистілки та бубни. Окрім інструментів, згадує і про музичні вокально-інструментальні жанри, які виконувалися при певних подіях, зокрема при тимчасових перемир'ях між ворогами. Це були вівати і туші. Тобто ще от з цієї до козацької доби вже в нас з'являються певні жанри. Поряд з цією гіпотезою існує ще одна гіпотеза щодо походження маршів. І тут багато дослідників, зокрема Колеса, Квітка, Богдан Луканюк, вказує на те, що ранні форми і, власне, мелодика класичного маршу базувалися на інтонаційному матеріалі народних пісень. Зі слів професора Богдана Луканюка, витоками похідного маршу стали визвольні пісні, що сформувалися у вік національно-визвольних революцій останньої третини вісімнадцятого і початку двадцятого століття. Цим пісням притаманна чіткість мелодики, тобто цитата, вкраплювання фанфарних ходів, зокрема квартових ходів, гостро акцентована маршова ритміка з широким використанням пунктованих фігур, точна повторність і уникнення варіантності, варіаційності в музичному розвитку. Значна кількість маршових наспівів також прослідковується і в солдатських, рекрутських піснях, які одночасно могли знаходити своє суто інструментальне відтворення, або ж навпаки, як це інколи відбувається, під марш підлаштовували спів, власне, народних пісень. Бувало й так, як зазначав Климент Квітка, що унтер-офіцери самі вчили солдатів співати пісень до маршу, і не тільки російських, офіціально там патріотичних, специфічно військових, а й народних. І от, власне, такий випадок е, стався з Квіткою, коли він записував е, один із варіантів пісні про дітозгубницю. Точніше, її найдавніший варіант, який мав, власне, первісну квадратову схему. І от Квітка дізнався, що інформант, коли він записував цього інформанта, інформант почав виконувати йому цю пісню, власне, в такому маршовому характері. І Квітка запитав, звідки ви її навчилися. Тому інформант відповів, що навчився її виконувати у телеграфному батальйоні на вечірній муштрі, коли фельдфебель, привчаючи ходити в ногу, сам заспівував цю пісню, являється пісня про дітозгубницю, і притім гостро її ритмізував і вчив підхоплювати гуртом. І виконували вони цю пісню як суто, як марш. Враховуючи ці факти, можна без сумніву зазначити, що марші як прикладний жанр ніс важливу службу при демонстрації військової сили того чи іншого народу і поширився в Україні в етапи боротьби за незалежність. Або ж коли на нетривалий час здобували цю незалежність, це за часів Гетьманщини та пори діяльності національних об'єднань першої половини двадцятого століття.
Окрім військових маршів, побутують марші зовсім інші за своїм призначенням та специфікою в українському музичному традиційному середовищі, зокрема у родинно-обрядовому фольклорі. Праці про походження і генезу, власне, цих маршів ну, фактично відсутні. Але спираючись на експедиційно-польові записи, етнографічні матеріали та короткі відомості про цей жанр, можна означити важливі характеристики традиційних маршів в Україні. Насамперед, слід розібратися, до якої жанрової групи належать марші на добрі дні, маршові пригоди. Усі етноорганологи сходяться на тому, що марші є чисто інструментальними ритмо-інтонаційним жанром, який застосовується зазвичай при обрядових обставинах. Але їхні думки розходяться щодо функційної приналежності цього жанру. Згідно жанрової класифікації Миколи Грінченка, марші становлять групу нетанцювальної музики. Ігор Мацієвський
Вибачте, в нас, в нас не міняються слайди, то так має бути.
трошки пізніше, так, все добре. Е, марш, е, тобто е, Ігор Мацієвський відносить марші до групи похідної і танцювальної музики, яка становить сферу вже вільної інструментальної музики для себе і для слухання, і пояснюється тим, що марші є жанрами синкретичного мистецтва, руху та музики. Орієнтуючись головно на пастушу культуру та музичну комунікацію між людьми у процесі обряду, Михайло Хай виділяє в ній чотири жанрові групи, але в той же час упускає деталі танцювальної музики і в його класифікації взагалі не знаходять місця марші. Можливо, тому що Михайло Хай більшість із маршів вважає іноетнічними і авторськими ритуально-обрядовими награваннями. Хоча у своїй енциклопедичній статті про народний марш визначає стильові ознаки архаїчних маршів, а саме те, що їм притаманна унісонна монолітність, інтонаційна і темброва строгість, чіткість темпоритму. Інна Назіна, характеризуючи маршові награвання, теж відносить їх до жанрів рухальної динаміки. Отже, така якась різноманітність е, поглядів щодо функційного призначення не дає чіткого визначення місця маршів в репертуарі народних музикантів. Отже, чи дійсно марші виконують функцію похідних, похідних, скоріше, у е, музичних інструментальних традиціях західноукраїнських регіонів? Прийнято вважати, що маршем супроводжували ходу весільного поїзда. Але зі слів музикантів відомо, що марш виконували лише як музично-інформаційний сигнал до випроваджання до шлюбу.
А вже під час самої весільної ходи грали будь-які твори. Зазвичай це був інструментальний супровід до співу весільних ладканок або рідше просто танцювальні награвання. І от, власне, один із таких записів, це є дуже е, давній запис Олекси Ошуркевича, е, коли скрипаль, власне, заграв ті твори, які виконував під час весільного поїзда, е, руху весільного поїзда до шлюбу, і, відповідно, от виконували ось таку пісню.
На добраніч хати й сіни.
Чуємо все. Ще тут, власне, шматочок самого співу цієї пісні.
Ой, добраночка, та й сіне, ой, добраночка, та й сіне, малювані сіне. То вас буде малювати, то вас буде малювати, як не буде дочки в хати.
Так. Та ж сама історія із іншими маршами, які ніколи не відігравали оцієї похідної функції, а лише служили сигналами до певної дії під час весільної обрядовості. А саме марш звучав як сигнал до ділення короваю, до виносу короваю, до зустрічі молодих, до вінчання. Звісно, серед маршів зустрічаються і похідні, за визначенням, похідні, за визначенням народних музикантів називалася походная. У Польщі ці марші називали подорожники або вендровці, тобто мандрівні, власне, марші. Так, ці твори виконувалися лише під час ходи весільного поїзда або рідше при випроваджанні хлопця до армії. Але їхнім завданням була не синхронізація руху і організація його, а лише створення такого урочистого настрою гостей і для того, як висловився один із скрипалів, щоб чути було, що то весілля йде. Отже, приклад такого похідного марша.
Похідний марш.
Тобто традиційні марші сповіщали, по суті, про початок певного фрагменту весільного обряду і за функцією посідають інструментальну жанрову групу до слухання, а не до танцю. Щодо походження традиційних обрядових маршів, то тут теж без сумніву можна сказати, що їх основою в більшості є народно-пісенні мелодії. Дуже часто авторського походження і не завжди навіть маршового характеру. Прикладом такого маршу є пісня Юліана Добриловського «Ой, дай Боже, в добрий час». Вона виконується як обрядова пісня і як популярний гуцульський марш. І от, власне, зразочок такого маршу гуцульського, який практично є в репертуарі усіх традиційних гуцульських скрипалів. Я зараз вам продемонструю.
Ну, це так, як на весіллі йде. Поспівали, потім у добрий час в хату заходить, і потім гуцулку газом починає грати, гуцулку танець.
Це трішечки.
То ми граємо добрий час, потім танець гуцулку. Це вже починається весілля, то газдика починає танцювати.
Так. Також ця мелодія «Ой, дай Боже, в добрий час» стала основою не лише традиційного гуцульського маршу, а й обрядових поліських танців, танець батька і матері як сигнал до початку танцювальної забави на весіллі, обтанцьовування молодої перед від'їздом до молодого, а також весільного твору приспівкового характеру походу. В останні роки ХХ століття мелодичну основу багатьох маршів складали різноманітні за етнічним походженням новітні мелодії. Це національні гімни, як польські зазвичай або німецькі, авторські пісні «Прощання слав'янки» Василя Гапкіна, «Гей там на горі» Кирила Трильовського, «Їхав козак на війноньку» Михайла Гайворонського. На Західному Поліссі, Поділлі часто е, замість марша грали от, тобто супровід маршу, маршу грали «Зажурились галичанки» Романа Купчинського. На Галичині це було «Ой у лузі червона калина» Степана Чернецького. На Поліссі дуже часто використовували в якості маршу поліську застольну пісню «Сто лят». Часто обрядові марші створювалися на основі народних пісень з маршово-танцювальною ритмікою і могли виконуватися під спів і у суто інструментальній версії. Назвати такі твори маршами можна лише з певною долею умовності, оскільки перша вступна частина має суто пісенний такий характер і часто супроводжувалася співом, а друга вже мала танцювальну ритміку. Більшість таких маршів виконувалися при обряді ділення короваю. Продемонструю вам приклад маршу, записаних на Рокитнівщині.
Грай на коровай.
На сват добрий пан, має грошей цілий жбан. Як вон схоче, поміркує, нам сто злотих подарує. Як вон схоче, поміркує, нам сто злотих подарує.
Так. Е, власне, як ми чуємо, ці твори мають дуже мало спільного чогось з маршами і за своєю природою. Тому е, ті, за ти, до тих маршів мають мало дуже спільного, які, от, власне, мають оту таку військову природу. Тому їх лише з певною долею умовності можна назвати маршами, як їх називають в традиційному середовищі самі музиканти. Але все ж таки краще їх називати радше маршовими награваннями, або, як на Галичині, коломийкові марші, або ж є ще один рідко вживаний термін, який на Поліссі називається ще маршівки. І от, власне, ці маршівки у визначенні музикантів є сигналом, умовною вказівкою до певної дії, а саме до чарки маршівка, але вже пізніше їх почали називати маршами, до чарки, до столу, на території Західного Поділля до порції, до бараболь, там, до голубців, тобто своєрідне таке запрошення до частування. Окрім маршів того пісенного походження, які превалюють в традиційному середовищі, значне місце посідають і марші суто інструментальної природи. Сформований цей жанровий інваріант, представлений який у кожному такому окремому інструментальному саме марші, через низку таких певних обов'язкових ознак. Тобто це мали бути обов'язково мажорні тональності, парний розмір, чотири четверті рідше дві, строга розмірність темпу, гострі та чіткі ритмічні формули з частим використанням пунктиру, особливо партії бубна чи барабана, Короткі та енергійні початкові інтонації, які становили імпульси для наступного руху мелодії. Зазвичай це характерні такі були ритмічні малюнки там та-да-дам пам, там та-да-дам пам. Тобто завжди будь, більшість маршів починалися власне з такої, з такої, з таких ритмічних малюнків. Ну і відповідно активна така і урочиста мелодика. На відміну від військових маршів класичних, які характеризуються такою контурно-рівною фанфарною мелодикою, народним маршам властиве різноманіття мелізмів, інколи нестабільна хитка ритміка, особливо коли вони виконуються солюючим інструментом без залучення ударних. І, звісно, ці характеристики музичної складової зумовлені такою, ну, невід'ємною рисою народної музики – це імпровізаційністю, що повністю виключається у мелодико-ритмічній чіткості класичного маршу. А відсутність цих духових інструментів в традиційному середовищі е, при виконанні маршів зумовлює більш таку розкуту та веселу палітру цих жанрів. За музичною формою існує два види маршів суто інструментальної природи. Це однотематичний, який можна вважати давнішим, а за словами Михайла Хая, архаїчним. Їх налічується дуже мала кількість і дуже часто на Західному Поліссі. Та двочастинний марш вже новішого походження, які притаманні усім інструментальним традиціям. І зараз е, два зразочки маршу. Перший – це є, власне, однотематичний марш, да, давнішого походження. Так, і зразочок вже двочастинного маршу, який є дуже багато.
Так. Е, окрім таких вокально-інструментальних маршів і, власне, тих суто інструментальних маршів, інструм-, е, існували марші, які з часом набули міжжанрових трансформаційних процесів. Тобто марш з усією властивою йому ритмікою хоча міг виконуватися у темпі та характері польки, козачка, танго, коломийки, і відповідно до чого з'явилися новітні жанри, такі як марш-полька, марш-козачок, марш-танго, марш-коломийка. І от, власне, один із таких зразків, е, вони є показати від гурту е, на Добридні, це є марш-полька. Тобто це, по суті, є марш, але який виконаний в характері польки і в темпі. Ну, трішечки буде. В репертуарі кожного музиканта, зокрема скрипаля, налічувалося чотири-п'ять маршів. На Берестейщині це число варіювало до вісьми-дев'яти маршів. За своїм призначенням марші можна було поділити на урочисті, тобто похідні, зустрічні, якими вшановували весі-, вшановувалися весільні гості е, за їх окрему плату. Власне, вже обрядові, приурочені до певного фрагменту весільного обряду, це були вже на Добридні до початку весілля, до ділення короваю, до виносу короваю, до вінчання і, власне, другорядні, так звані маршівки до столу, до порції, до чарки. Отже, наразі проведене дослідження щодо маршової музики в західноукраїнській інструментальній традиції ще не претендує на якусь вичерпність, ще слід глибше поглибити вивчення генези цих традиційних маршів, їх інструментальне та вокальне походження, їх мелодико-інтонаційну лінію як у сольному, так і ансамблевому звучанні, їх функційну приналежність у різних регіональних традиціях. Але можна, власне, з впевненістю віднести цей інструментальний жанр за способом вираження до драматичних творів, а за функцією до музики прослухання. Дякую за увагу.
Дякуємо. Чи будуть питання?
Є питання.
Так, зараз хвилиночку. Пан, пан Любомир Кушлик з мого аккаунта хотів би, якщо можна.
А, так, звісно, вітаю, пане Любомир.
Ласка.
Я хотів би звернути увагу ще на один пункт.
Угу.
Ну, перш за все, йдеться про розмір.
Так.
Дивно, скажете запитання? Ні. Я пригадую, коли я ще в школі музичній вчився, нам казали, що похоронний марш іде на три других чаванна і сабан. Я думаю, як це можна марширувати на три других? Правда?
Угу.
З другої сторони, я викладав в військовому інституті ще паралельно з консерваторією, і я своїм солдатам казав, ну і <laughs> офіцери, які мали бути, так були ще солдати, що нам би варто було у військовій традиції перейти на розмір шість восьмих, який характерний був для німців. І у нас характерна ситуація, що ми таки залишилися на чотири розміри, правда? А розмір на шість восьмих є кращий з економічної точки зору, ергологічної, медичної і навіть військової. Чому? Перш за все, я теж не розумів, як же марширували на три других, так? Паванна, Сарабанда. А виявляється, що це кращий. Чому? Іде рівномірний е, натиск на одну ногу при розмірі чотири чверті. Так? Раз, два, три, раз, два, раз, два. Звідси я казав студентам своїм військовому інституті, звідси сколіози, звідси е, неадекватна, е, так би мовити, поведінка на розмірі чотири чверті, а німці ж йшли на шість восьмих. Тобто раз, два, три, чотири, п'ять, шість, раз, два, три.
Угу.
Рівномірний рух на праву ногу, на ліву ногу, на праву ногу, на те, як було в сарабанді, те, як було в чаконі. Ось. І він не дає отого сколіозу, не дає, значить, натиску на ліву ногу, а студенти ще мені тоді сказали: о, пане Любомире, а ми ж тепер розуміємо, чому у нас проблема з лівими чоботами і лівим взуттям. Воно весь час у нас ремонтується і викидається першим, тому що нема рівномірного, значить, зношення <laughs> навіть взуття. Це, може, не виглядає таким дивним для ем, власне, ситуації, пов'язаної з е, культурою е, фольклорної традиції, але у нас ми не, ми не перейшли на розмір шість восьмих, так, в фольклорній традиції, який був характерний для німців, так, і він кращий.
Так, так, тут ніякої немає. Так.
А ще ритм сто двадцять кроків в хвилину, який є прийнятий в військовій структурі, це взагалі серце, страшний сердечний натяг, серце переживає. Зрозуміло, що в народній культурі цього немає. Люди навіть не йдуть маршем, не йдуть разом маршовим ходом.
Не йдуть ніколи, так, так.
І це ніби не має відношення, але має відношення до вибору нашого, і що ми вибрали лише чотири чверті. На ліву ногу навантаження, весь час на ліву ногу, на ліву ногу, на ліву ногу. А ми ж мали вибір. Так як ми мали вибір колись у виборі релігії, так ми могли бути не тільки християнами, правда? Ми могли бути мусульманами колись в свій час. Ми вибрали кирилицю, так, а могли вибрати і латиницю, правда? Це було в дев'ятнадцятому. Тобто такий вибір для народу теж характерний. Вибрав такі марші всі на чотири чверті. Ось. Оце я хотів би таке зауваження і такі ще пропозиції до роботи, до
Добре, добре, дякую вам. Так, але я ж говорю, ці військові марші, вони трошки зовсім інша їхня природа, ніж традиційних маршів, що треба було довести, що ніхто ніколи не крокував в ногу, але про що більшість етноорганологів пише, що вони є похідного характеру і от, власне, супроводжують той весільний поїзд.
Так, так, це інше.
Але вони тільки були сигналом, їх тільки виконували для того, щоб показати, от зараз ми віграємо цей марш, щоб люди розуміли, що ми зараз йдемо до вінчання. Все, збирається весільний поїзд.
Я ще кажу, що ми могли засвоїти німецькі марші, ну, після, ну, не для того, не для ідеології, не для е, підтримки е, німецької культури, а для того, що марш на шість восьмих є природніший для людей.
Але так,
Дякую.
дякую.
Дякуємо. Так, ще є питання?